Усім доброго дня! Це новий вже влог, кажу для Каті, <laughs> яка буде монтувати відосик. Ми зараз з мамулькою, вона все ще у мене. Сьогодні у нас дев'яте червня. Ми вчора, виходить, приїхали з Греції, а сьогодні вона ще от у мене залишилась на ніч вчора, і ми продовжуємо тусуватися. Мама сьогодні... Мама сьогодні після обіду вже е, поїде в Черкаси, але ми вирішили до цього часу провести ще час разом і з'їздити на басейн.
Кориця.
Обалдеть! У нас тут є поруч, прямо біля мене три хвилинки на машині їхати. Дуже класна локація. Вот, так що ми зараз йдемо до цієї локації, таким чудовим лісом. Тут така класна зараз температура, вообще просто настільки оця свіжість лісова, вона така насичена.
Дуже красиво. Кисню багато.
Да! Дуже класно. І ми зараз тут же і поснідаємо, бо ми вдома вирішили час не витрачати. Ми довго спали сьогодні. Ну я, мама раніше прокинулася, я чула. Вот.
Я в дев'ять прокинулась, а ти в десять.
Да. Ай, хорошо, тут, конечно. Мамулька тут уже тур знімає вам детальний. Там вон один басейник, вот там другий басейник, там же озеро. Короче, это супер. Ай, хорошо, нам сейчас буде. Оцей басейн, сказали, з підігрівом, той перший, який я вам показувала, без підігріву. Блін, зараз будуть безплатну рекламу робити. Я так не люблю це робити. Ви зараз всі запитаєте, де це, мені доведеться вам говорити. Так несправедливо. Ой, тут ще й озеро. Ми тут можемо поплавати теж. Ми просто хочемо там лягти на пірсі, де нема людей поруч. Там зараз взагалі тільки один шезлонг заброньований. Там є вон ступеньки. Можна по ним спускатись в озеро купатися. Тобі подобається?
Дуже круто, дуже мені подобається.
<laughs> Да. Я, ми ще, виходить, минулого ж літа переїхали в Крюківщину, але я сюди так і не прийшла тоді відпочивати влітку.
Озеро, лежаки.
А, а от зараз при, прийшла перший раз. Хто це там такі? Хто це там за такі принцески до нас ідуть, такі на серйозних вайбах? Ну от кожен день би так снідати. Так красиво, в такій компанії прекрасній.
Угу. Слухай, а цей на лістику так прикольно, глянь.
Да.
Лишиться, я навіть не звернула увагу.
Ой, що так? О. Так, ми тут вже хвилин сорок. Як тобі взагалі місце?
Дуже красиве, дуже приємна музика.
Ага.
Ми тут взагалі одні, там жіночка одна лежить, все. А там біля басейну, звісно, туса, туса.
Да, там більше людей, тут так.
Ну ми любимо на обочинки где-то.
Да. Ти прикинь, ми за весь час з тобою в Греції жодного разу на шезлонгах не лежали. <laughs> А цей приїхали назад, і тут зразу шезлонг нам подавайте.
Да. Да. А, п'ятнадцять-шістнадцять євро. шістнадцять. сімнадцять євро. Один шезлонг.
Ну тут насправді дорого. В Одесі, щоб ти понімала, в Одесі дешевші ціни на оці комплекси, ніж у Києві.
вісімсот гривень один.
В Одесі, типу, прям ти за тисячу, по-моєму, п'ятсот гривень орендуєш на Ібіце величезне бунгало з ліжком, кріслами, столом, своя приватна ця кімната, така огорожена. І ти пам'ятаєш, от кидала фотки минулого літа, коли ми були там з дівчатами, і з Тьомою, і з Ілюшею.
Да, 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 там дуже красиво.
Півтори тисячі коштує це, і воно вміщає чотири там, чи п'ять людей комфортно. Е, і це, типа, дуже дешево. А тут ти платиш вісімсот гривень за один ліжачок,
Знаєш, чому так?
бо там море.
В Одесі багато цього всього, у них конкуренція, а тут одне от місце, де тут ще?
Ну чого, в Києві є такі місця. Я не пам'ятаю, чому в мене так пересвічує камера. Ну, щас, чекайте. Я виправила камеру, по-моєму, буде краще. Продовжуй.
Ти казала, що в Києві ще є такі місця, де?
Да, є. І з інших сторон, сторін Києва, є отак за містом, і в самому Києві. Ну, таких локацій багато. І, в принципі, ціни всюди однаково високі.
Да.
Тут от бунгало, е, ліжко коштує тут дві тисячі гривень. І це, типа, не біля моря десь, поняла?
На добу. І це без басейну, за оце окремо треба, дівчата казали.
Ні.
Да.
Ні, то вони про домики говорили.
А, бунгало, то вони про домики казали.
Тут іменно такі оці палатки, знаєш, де, де ліжко велике, от вони коштують дві тисячі.
Да, да, да. Як в Одесі, типу, півтори, але ж там.
Да, но там за півтори кімната ціла, типу.
Угу.
Ну, коротше. Для мене в Києві жорстко несправедливо, дорого все оце отакі комплекси, дійсно, типу, ну, я прям злюсь на це.
Угу.
Але у нас не дуже є вибір, тому вони гнуть ціну таку високу.
Да. От я за це і кажу.
Все одно всі будуть сюди ходити. Тут, вообще, коли ми тільки сюди переїхали, ціна була тут дешевша. А потім буквально за пару місяців вони накинули там вместо п'ятсот гривень, стало вісімсот сразу, поняла, там за лежак умовно.
Всі быстренько побачили.
І тут все одно sold out, то вихідних місць вообще немає, коротше. Я в шокі. Ну, ми зараз смачно покушаємо. Вот для порівняння, щоб ви знали, скільки тут коштує їжа. Мама, закрий вуха, я не хочу, щоб ти слухала. <laughs> Я їм скажу. Оцей рол коштує п'ятсот сімдесят, оцей коштує п'ятсот дев'яносто. <laughs> Ну, я тебе сьогодні пригощу.
При тому, що... Дякую. При тому, що вчора на тисячу двісті Маша замовила, там ми не з'їли, да.
Ми замовили стільки ролів, що не з'їли. Да, ну тут типа локація, але справедливості заради, ці роли дійсно тут дуже вкусні. Дуже вкусні.
І, типу, одним я тут прям наїдаюся. Але ж, звісно, ціни кусаються. Тільки що подув вітер, і оця отак подушечка отак сюди піднялась, вдарила отак рол, один кусочок впав отуди вниз, нам його дуже жаль. І моя кава <laughs> отуди розлилась. Ну, нічого. Пробуйте.
Ого, він такий дуже, дуже великий.
Угу.
Як я його маю всунути естетично в рота?
Я обираю камеру, клади. Ого, ніяк. Жуй. Дивись, щоб не полетів зараз вместе з подушечкою телефон. Тримаю тепер. Вкусно?
Вкусно, але такий великий рол я ледь всунула в рот. <laughs> М. Дуже красива подача. Упав один. Вітер подув. Це матрасик сюди накрився.
Mm.
М. Дуже красиво і дійсно дуже смачно.
Угу. Угу. Слухайте, ну нам дуже хорошо. Нам дуже-дуже-дуже хорошо. Тут просто, ну вообще, ну це такий кайф, балдеж, я вам не можу передати. Ми зараз вже покушали, ми вже нагрілись прямо на сонечку, хорошо. Зараз підемо плавати в басейн. В озері не хочемо, хочемо там на басіки. Пішли?
Чекаю Машу. Вбиральні тут такі прикольні, до речі. Для чоловіків одна, для жінок дві, і там, типу, загальні дві. І дивіться, які тут прикольні зони для дітей. Ну, по-перше, це і не тільки для дітей. Ось, тут лазити можна. Там якась горка. Тут тіньочок так класно, зручно, що не жарко. І от. Дивіться. Оце тут роздол'є, да?
Ну, я б теж полазила, кстати.
Та ти тут не лазила ще?
Нет.
То може час?
Нет, пішли, я хочу купатися.
Ми йдемо в басейн.
Коротше, ми прийшли в басейн без підігріву, бо <laughs> ми накупались в холодній воді на криті, і тепер нам здається, що тут вода тепла дуже. Да?
Маша така каже, ні, здається, він не теплий, бо люди так заходять, так.
Холодно.
Я така рукою трогаю, кажу, для нас теплий.
На нас вже.
Так, ну,
Ми там загар... загартувалися.
ну да. Ні, ну така, як, ні, тепліше.
Ну, свіжа, хорошо, все равно.
Тепліше, ніж на криті.
Тримай, я пір... Ну, типа отак.
Давай.
Очки!
Там вже тепло.
А, <laughs> я думала, буде нирять.
І що?
Я думала, ти збираєшся нирнути.
Не, не так сильно.
Ну як?
Хорошо.
Очень хорошо. Очень хорошо?
Да. Очень. Давай, тепер ти. Оцінюю цей кайф на сто із десяти. Дуже хорошо. Такі ноги тут загоріліші ще кажуться, ніж насправді.
Ми сьогодні не мазались кремом взагалі. <laughs>
Все одно сонце м'якіше, ніж на морі.
Ти думаєш?
Да, я бачу по індексу.
А який індекс?
Він був навіть в дванадцять, він був сім. А там в дванадцять він одинадцять. Тому це виправдано менш агресивне сонце. Вже я буду плить. Це мало бути не так.
<laughs> Без бля?
Мало бути красиво. Але хорошо. Очень-очень. <laughs> Кайфушниця така моя.
Ничего не болит, первый раз за неделю.
Балдеє. <laughs>
О, класс.
Да. Ми в другому басейні вже. Тут вода така тепла, тепла. Ти що, собі знімала, да, той кадр? От, а це я собі тепер знімаю. Вода дуже тут тепла, дуже тут класно. Тут більше людей, бо тут тепло, але нам все одно було класно. Дивіться, як побігла. Та ми вийшли з басейну, такий вітер піднявся знову. Це якесь знущання просто. Вітер нас як будто би переслідує просто. О, мене щас соски отвалиться. Як холодно. О,
Опа! А, хорошо.
красава. А сейчас вот так. О, а тут весь тенек уже.
Я сказала тобі.
Ну, то сейчас кудись переляжемо, там куча пустих лежаків.
Біленькі носочки, пожалуйста.
А, у Тьоми, кстати, такі, як тобі надо.
Да, это вообще не проблема.
У мене високі всі, а Тьомині то тобі підійдуть.
Пожалуйста. А. Тут, дивіться, вибирайте.
Так, ми вдома.
Такі є, такі є,
Буквально тільки що прийшли.
Якісь коротенькі, коротенькі, коротенькі такі.
такі є. Тут дивіться, тоді ось.
Біленькі. О, о, от, от эти.
І Тьома якраз приїхав з Черкас.
Я сюди дивіться.
Все одночасно.
Ну, привет, привет.
Привіт.
Я десь кинула вже в валізу, ледь її закрила. Потім зрозуміла, що в мене в кросівках немає цих
Угу. Ти вже будеш їхати в Черкаси?
Да. А ти вже скоро до мене приїдеш?
Понятненько. Да, я думаю, що я на слідуючих вихідних у тебе дуже сильно загоріли грудь отут.
Да, я бачу.
Прям очень.
Я бачу.
А у мене, дивіться, ляшка згоріла.
О, дякую.
Прям згоріла. Я лежала е, цією ногою до сонця. Ця теж, але не так, а ця прям червонюща.
О, <laughs> ну все.
Ну, подгончик.
Да. Так, а телефончик?
Побігла. Все, я провела мамульку і час повертатися до роботи. Я, звісно, і так працювала весь відпочинок <laughs> в Ютубі, але це таке, знаєте, це не гріх поработати. А тепер роботка фізична. Зараз я йду на танці до своїх дівчаток, які два тижні не танцювали. Бо мене не було. Писали вже, коли ти вже приїдеш, коли ми будемо вже танцювати. Кажу, скоро, скоро приїду. А, вот. Тому сьогодні у мене перше тренування за два тижні. Я поставила сьогодні швиденько дуже такий красивий шматочок хореографії. Поки не всю, бо не було багато часу. Але потім доставлю пізніше. Сьогодні першу частинку вивчимо цю. А я думаю, що їм сподобається. А, я згоріла. В жопу просто згоріла, якщо чесно. А, так як я лежала під сонцем, так я і згоріла. Руки, отут ляшки спереду. Ну, коротше, не круто. Я умудрилася глобально не згоріти, крім щок, от один раз за десять днів у Греції, но успішно піджарилась в Крюківщині. Це дуже сильно, я вважаю. А, що? Жарко. Щоб танцювати зараз точно буде жарко. Але нічого страшного, ми вивеземо. Ми вивеземо це тренування. Так незвично бути в іншому взутті. Я за десять днів звикла до того, що я або в шльопках, або в своїх білих кросах. А сьогодні такі зелені. <laughs> Я їх так бачу на ногах. А, прийшла пішки, кстати, бо хороша температура на вулиці зараз під вечір стала трошки свіжіше. Але коли я вдома ставила хореографію, я чуть не розтанула. Дуже жарко було. Дуже жду, коли нам поставлять кондиціонер. Опа, привіт! Машульку вже зустріла. Ой. Боже, як у мене все пече, ви не уявляєте. Вибачте, я дуже захопилась процесом <laughs> і тільки що зайшов в ліфт, поняла, що не зняла вам танці.
Вибачте, будь ласка.
Так, женщина там якихось сувенірів понавозила. А ну, давай, показуй.
Ти себе знімай туди.
Так, тебе чи себе? Давай, знімай.
Ти себе знімай.
Давай. Так, подожди, давай я буду зараз роздивлятися.
<laughs>
Так. Це, ось зараз фокус. А ти показувала вже на камеру це, да?
Вони знають, як я їх збирала даже.
Я. Гля, який, о, цей красивий дуже.
Я всі самі красиві камінчики на пляжі.
Не, подожди, фокус.
<laughs>
Бомба. Ой, оцей дуже красивий теж.
Всі самі красиві відібрала.
Ой, оцей вообще офігенний. Бру- брусок такий цілий.
Тут ще розовенький такий маленький, дивись, прикольний.
Ага.
І ракушка така одна прикольна.
Ой, ракушка теж дуже гарна, гляньте.
Це такий біленький.
Блін, фокус тільки, поняла, вам погано.
Та не цей, сам роздивляйся.
О, гляньте, вообще красота.
Тут такий от гладенький цей був у водичці, його обточила.
І оцей теж гарний, біленький.
Так, наче зуб великана.
Так, хорошо. Хорошо, камешки. Давай їх положимо кудись.
Я довго збирала.
Супер, це клас. Сейчас мы ложим це пока. Камешки. Так, дальше. Подожди, я, щоб в фокусі я був. Я в фокусі, а ну? Та ні, ти сюди дивись.
Ти в фокусе.
Все, так, це у нас маслины и оливки, правильно?
Да, там, там это все оливки.
Класс. Все, оливки?
Маслины то такого вообще нет в Греции.
Да?
<laughs> Там все оливки.
Ну да. Спасибо огромное.
І такі солодкі е, трубочки. Нам написала підписниця, що це дуже популярні в Греції снек.
Типа снек, да?
Да, вони його всюди продають на заправках, на в магазинчиках.
Угу.
Коротше, в кожен магазин, куди ти заходиш, там є ці трубочки.
Гляньте які.
Але ми їх з мамою так і не попробували.
Угу. Так сейчас будем пробовать с тобой.
Поэтому это сюрприз.
Класс. А ты показывала, какие ты из Черкасы сувениры привез? А я?
Кстати, не показывала. Тёма ездит в Черкасы.
А? В Черкасах тоже, поняла?
Только как-то помощнее.
Такая вот шоколадочка аккуратненько.
Розміром з мою голову.
Ну, книжка, энциклопедия. Сколько там, интересно, килограмм шоколада?
Та тут не кілограм, тут менше, наверное.
Пів кілограма чи... Вот, один і один кілограм.
Один і один? Я просто така розкачалась, що мені це вже очень легка вага.
Ну.
І, і от.
Угу. Мартини Бьянко, да?
Да.
Понял. Спасибо огромное тобі. Будемо сейчас все пробовать.
Я собирала, я собирала тобі камешки.
Ну, я камінчики не будемо брати. Спасибо. Це класно. Я люблю таке, мені нравится.
Всі красиві насобирала.
М.
У нас потім я на влог знімала.
Бачиш, а ти кажеш, що камішки це херня. А я тобі казав, що камішки це обалденно.
І мені один камінь приніс.
Так, це е, львівська брусчатка тисяча сімсот якогось року, мені сказав, тип його ложили. Знаєш, скільки в тому камні історії?
Я на влог знімала, як отак лежала кучка, і я з ними відбирала самі красиві, щоб вони сочетались по цветам.
Ну, так тепер я ці камінчики в свою, в свою колекцію камішків положу.
Это комбінація. Це ціла, ціла комбінація, понимаєш?
Угу.
Воно отак от.
Прикинь, наскільки тепер там буде? І лю- тепер у нас є, дивіться, з Греції. От. Блін, це ж реально прикольне хобі. Поняли? Ці люди збирають все, да.
З різних країн збирають камішки.
Типа, у мене, у нас є Україна, то есть такий самий антуражний камінь, це Львів. Типа, вол- вот.
Да.
Я, я вам по- даже покажу сейчас быстренько.
Пробіжка. Оп, не включився. Конечно, вот, дивіться. Це львівська брусчатка. Це я Маші зі Львова привіз. Маша сказала, що це херня. Ну, бачите, теж привезла камішки. Не знаю, мені кажуть, що це прикольно. Хоч львівська брусчатка тисяча сімсот якогось року. Це мені тип сказав, який її знімав, я попросив, щоб він дав мені кусок. Вот. Не знаю, скільки це легально, можна було просити таке чи ні? Вот. А тепер, а тепер у нас ще є е, грецький камінь. Вот. А орехи Греції ви їли, кстати, чи ні? Оцей, знаєте, грецький орех.
Я не їла.
Ні, ні. Тепер у нас ще такі камішки є. Короче, ціла колекція камішків у нас. І ракушка одна вже є.
Ми пили там дуже смачне вино.
Ну, і це теж прикольно. Блін, всі реально прикольні. Оцей то ще якийсь такий, наче з Марса прилетів.
Да.
Камінчик. Прикольний, цей такий інтересний. Бачите, він тут такий, наче, наче гірська порода. А тут якийсь к- кораловий риф. Прикольно. І цей теж такий інтересний. Цей, наче, знаєте, гнилий зуб. <laughs> Можна так сказати?
Ну, реально. А оце наче чийсь зуб якогось великана такий великий.
Ну, ну ладно. Або акула якоїсь риби.
Або корови.
Та ні, корови нема зубів.
Єсть.
А це взагалі якийсь, наче не камінь, а якийсь. Він, він, він наче не камінь, поняла?
Зелений він.
Він наче якась кераміка.
Це точно камінь, бо е, прямо на вході у воду лежала величезна така глиба, розколота, зелена.
Ну, цей тяжелий, а цей дуже легенький. Отака, отака?
Да, розколота зелена глиба.
Ух ти.
Воно, він зовні сірий, але він розколовся і він отакий зелений всередині.
Угу.
І я спеціально шукала рядом, рилась, щоб кусок цього маленького іменно зеленого знайти.
Так треба було якийсь мені такий привезти. Зелений.
Та я хотіла разних, но маленьких.
Спасибо огромное. Це теж будемо. Ну я, кстати, не хочу зараз, не хочу відкривати, а потім якось відкриємо.
А чого щас не хочеш? Ну, у нас щось так багато всього.
Не знаю, у нас скільки їди, да.
Да, це ж мамочка Тьома, наскільки нам всього наготувала, ми зараз будемо кушати так вкусно.
Угу.
А я згоріла.
Да, Маша вообще, подивіться, як помідор. Ну, кстати, в кадрі не так сильно видно, но.
Подивіться, боже.
О, так, да, так видно. Прикиньте, чоловік за десять днів в Греції не згорів, а в Черкас, о, в Києві приїхав.
В Крюківщині.
Я тобі кажу, що в Греції просто сонце очень слабое. Вот Крюковщина.
Капець, я просто раз і мазалась.
А чого ти не намазав? Ти думаєш, що в Україні що?
Сьогодні я почему-то, да, я подумала, що можна.
Сонце не світить? Короче, сейчас будем їсти жаркое, крутики, вареники, пить, пить шампанское, закусывать вот такими палочками.
Відкривай мартіні.
Это оставим на потом. Все, я все сказал, что хотел. Пока.
Я так рада, що ти, я тебе жду. Я за тобою обніматися, ти.
Угу.
Можна в тебе сопліки витирати.
Не надо. Все, прощайся.
<laughs> Пока.
Це кінець влога чи ні?
Наверное, да.
Все, ребят, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.
Не, не знаю, можливо, і нет.
Мы вас любим, обнимаем. И всем приятного аппетита. Чао-чао.